Цієї ночі Росія випустила по наших містах 450 ракет і дронів. Ось таким було вранці небо Києва. Подивіться, просто ви бачите цей величезний стовп диму і те, як цей дим окутує київське небо. Що відомо, друзі? Окрім столиці, ворог також бив по Івано-Франківську, дісталися Харкову, зокрема по мирних людях, по домівках, по дитячих садочках. На жаль, є жертви, на жаль, є поранені. Ця ніч стала справжнім випробуванням для України. Російські війська атакували нашу країну, як я вже сказав, 450 повітряними цілями. Що це було? 426 дронів типу «Шахед» і інших безпілотників, які були запущені з традиційних для Російської терористичної федерації майданчиків, з Брянська, з Орла, з Міллерово. Вони запустили 5 аеробалістичних ракет «Кінжал» із Тамбовської області. Вони випустили 4 крилаті ракети «Калібр» з Чорного моря. Вони запустили одну ракету «Іскандер», «Іскандер-К» і 14 ракет Х-101 із Саратовської області. Так, наші повітряні сили намагалися відбивати атаку, вони її відбивали. Авіація, зенітні війська, мобільні вогневі групи, підрозділи радіоелектронної боротьби, РЕБи, як ми їх звикли називати. Все це працювало на межі своїх можливостей. Результат є таким. Збили ми 244 цілі, зокрема 200 дронів «Шахед». Більшість ракет було знищено або придушено РЕБом. 203 дрони-імітатори не досягли своїх цілей, їх заглушили або вони втратили орієнтацію. Але, на жаль, 23 безпілотники влучили у цілі в трьох регіонах. І от про наслідки, які я хотів би повідомити далі конкретніше, з Києва почнемо, тому що столиця, як я вже сказав, пережила одну із наймасштабніших атак за всю війну. Ось так, друзі, виглядає зараз прильот у будинок. Просто подивіться, російські терористичні війська б'ють прямо в будинок. Я далі розповім ще, коли вони кажуть, що вони б'ють по військово-промисловому комплексу України. Чи дійсно це так? Ну, ви самі розумієте, насправді, до якої брехні вони вдаються. Але між тим, за словами речника повітряних сил Юрія Ігната, в столиці зафіксовано понад півтора десятки прямих влучань. Півтора десятки прямих влучань, я підкреслюю. Повітряна тривога тривала майже 10 годин з вечора до ранку. Наслідки в столиці є такими. Шевченківський район, уламки дрона спричинили пожежу на балконі 10-поверхового будинку. Дніпровський район, там горіли торгівельні споруди, дитячий садок. Дарницький район, спалахи в гаражному кооперативі і в дошкільному закладі. Солом'янський район, там частково зруйновано адміністративну будівлю, горіли склади. В Святошинському районі палали гаражі через падіння уламків. Станція метро Лук'янівська, вона зазнала Пошкоджень, неабияких величезних пошкоджень, і це вже не вперше. Вхід тимчасово було закрито, але підземна частина працювала як укриття. Я вам хотів би показати, як люди ховалися в станції. Очевидно, що багато людей там ночувало. І подивіться, як станцію окутав дим зсередини після прильотів. Просто люди ховаються, а там дим, яким вони навіть, ну, від якого не можна просто дихати нормально. Треба сказати, друзі, що ось так станція метро виглядає, метро Лук'янівська, її вже не вперше, ну там не вперше вже такі наслідки ми спостерігаємо саме в цьому районі міста Києва. До 10:49 ранку станція відновила роботу в звичному режимі. На жаль, є жертви в столиці. Спочатку повідомлялося про те, що одна людина загинула. Згодом президент заявив, що дві людини загинули. Кількість поранених зросла до 9 спочатку, потім до 12. Серед них є діти, це 15-річна дівчинка. П'ятьох госпіталізували, двом надали допомогу на місці. Комунальні служби працювали буквально безперервно, ліквідовували пожежі, прибирали уламки, відновлювали електромережі і транспорт. Не все ще відновили, але зараз роботи тривають. В Шевченківському, Дарницькому районі столиці розгорнуто штаби допомоги. Далі, друзі, Івано-Франківськ. Івано-Франківськ, який зазнав наймасштабнішого удару за всю війну. Далі хотів би показати вам певний відеофрагмент саме з Івано-Франківщини. Будь ласка. Ось погляньте, будь ласка, що ми бачимо? Ми бачимо величезний стовп диму. Давайте ще раз я вам покажу. Ми бачимо величезний стовп диму. Звичайно, там одна частина заблюрена, це для того, аби там не видавати місце, куди російська ракета влучила. Але ну щось дивне там відбувається, тому що насправді інформації не так багато. От саме з Івано-Франківщини. Про це ми поговоримо далі, тому що ворог комбіновану атаку застосував на місто. Ракети і шахеди він задіяв. Мер Руслан Марцінків розповів, що удари припали на 3 села громади. Є пошкодження інфраструктури, вибиті вікна, проламані дахи. Жертв, на щастя, немає, але четверо людей постраждали, і серед них дитина. Всі в легкому стані, їм надали медичну допомогу. Марцінків написав, що це наймасштабніша атака з часу повномасштабного вторгнення. Подякував ППО, надзвичайникам, медикам, усім, хто боронить місто. Він каже, що ми відшкодуємо всі витрати постраждалим. Подавайте заяви в ЦНАПи, ми працюємо над допомогою. Потім він зазначив, що в укриттях перебувало лише 74 людини, хоча в місті є 45 укриттів в школах. Він закликав мешканців активніше використовувати укриття. Я вас також, друзі, до цього закликаю. Але, повторюсь, інформації щодо Франківська небагато, тому хто нас звідти дивиться, напишіть, будь ласка, що конкретно там відбулось. Я особисто буду модерувати повідомлення в чаті, ну там, бодай, щоб ми не видали інформацію, яка була вигідна ворогу, але там, ну, точно щось дивне відбулось. На щастя, ніхто не постраждав.
Вибачте, на щастя, немає загиблих. Ось що важливо. Постраждалі, на превеликий жаль, є. Харків. Харків також потрапив під удар ворога. Внаслідок нічної атаки по місту спалахнули пожежі, пошкоджено трамвайні рейси, електродроти. Серйозно все це ускладнило роботу транспорту, як ви розумієте. На жаль, точної інформації про жертв в Харкові немає. Ну, поки що немає. Будемо сподіватися, що жертв немає, але відомо, що атака завдала значної шкоди саме інфраструктурі. Рятувальники і комунальники, ну, ви бачите самі зараз на світлині, як вони працювали цієї ночі. А що ж каже Міністерство оборони Російської Федерації? Тут цинізм просто б'є ключем, тому що вони заявили, що сьогодні вночі Збройними силами Росії було завдано групового удару високоточною зброєю там великої дальності, повітряного, наземного, морського базування, в тому числі вони не приховують аеробалістичними гіперзвуковими ракетами «Кінжал», а також ударними безпілотниками. І вони написали, що, значить, удари припали по підприємствам військово-промислового комплексу України і інфраструктурі військових аеродромів. Де, підкажіть мені, будь ласка, я знаю, що в дитячий садок прилетіло. Я знаю точно, що прилетіло в будинки, там, де живуть люди, в Києві, зокрема, коли уламки попадали. Ми бачили ці кадри, я вам їх показував. Про який промисловий комплекс ви там взагалі говорите? Ми бачили метро, ми бачили Івано-Франківськ, ми бачили Харків. Про який військово-промисловий комплекс заявляють росіяни? Я підкреслюю це. Але серед іншого, друзі, нам треба звернути увагу на ось це. Подивіться на цей кадр. Вчора вони, русські, показали, як розширюють виробництво своїх БПЛА, шахедів, герани і так далі. Вони спеціально продемонстрували ці світлини, вони спеціально продемонстрували відеозаписи з приміщень, де виготовляються ось ці дрони-вбивці, і їхня кількість, направду, вражає. Тому нам треба намагатися якомога швидше на все це реагувати на такі загрози. Зараз німецькі генерали кажуть, що росіяни будуть здатні вже невдовзі випускати по 2000 шахедів за раз, і ми не можемо собі дозволити втрачати дорогоцінний час. Рішення, які ухвалюються зараз щодо нашої обороноздатності, вони, вибачте, але мали б бути ухвалені набагато і набагато раніше. Ми знаємо, що Зеленський доручив Шмигалю, вже новому міністру оборони, посилити захист України. Мова йде про контракти на дрони-перехоплювачі. Вони мають бути готові вже цього тижня, сподіваємось. Підготовка операторів дронів, максимальна підтримка інфраструктури, забезпечення потреб ППО, 100% покриття армійської авіації повітряних сил. Бачите, як реагуємо. Забезпечення потреб ППО, посилення ударів по Росії, тому що кожен майданчик виробництва зброї РФ має стати досяжним. І от я вам демонстрував виробництво шахедів на території Росії. Я сподіваюся, що ці заходи, які які, власне, будуть впроваджені. Я сподіваюсь, що після слів ще й послідують після цього і справи, і ми дійсно там дійдемо до виробництва масового і серійного дронів-перехоплювачів, які будуть захищати наше небо, а також будемо знищувати ось ті виробництва, які на території Росії існують, які масштабуються, які, на жаль, цими дронами просто вбивають наших людей. Не забувайте, друзі, будь ласка, про укриття, допомагайте один одному, допомагайте Збройним силам України, вірте в перемогу, ми обов'язково вистоїмо, тому що правда на нашому боці. Ну і підпишіться на цей YouTube канал, тут свіжі новини, свіжа аналітика, стараємось оперативно для вас реагувати. Бережіть себе і до зустрічі.